Я професійний гід і бачив всі найкрасивіші місця Австрії. І якби мене попросили показати лише одне місце в усій країні, це була би вона. Großglockner – високогірна альпійська панорамна дорога. Адже там одночасно можна побачити все саме-саме: найвища гора Австрії, найбільший льодовик Австрії. Та сама дорога то витвір інженерного мистецтва і захоплююча пригода. А на авто можна піднятися аж на дві з половиною тисячі метрів. Місце, куди зазвичай йдуть ногами альпійські туристи. Можна комфортно і безпечно проїхати на авто із мальовничими зупинками. сорок вісім кілометрів неймовірно красивого шляху Альпами з різноманітними пейзажами, тридцять шість крутих поворотів, тридцять гірських вершин навколо, ресторани, оглядові майданчики, тунелі, гірські дамби, водоспади, тварини і неймовірно красива альпійська природа навколо. Все це в серці Альп, в найбільшому заповіднику Центральної Європи Високий Таурн. Großglockner – це казкова мрія, яка стала реальністю.